Шкодити баклажан. Його треба прям перевалити із грудкою ґрунту. Обережно перевалить. От. І баклажан, або його ще називають синенький. Синенький. Це трав'яниста рослина сімейства пасльонових. І походить баклажан із тропіків, із Азії, це Східна Індія. А взагалі слово баклажан це ми запозичили із турецької мови. А в турецькій мові це вже походження і із сирійської мови. От, баклажан. От. Баклажани досить вибагливі до тепла і вологи. Це не такі, як томати, вони не витримують низькі температури і посухи. Баклажану треба багато води. І баклажан проростає досить довго. Мої баклажани, напевно, місяць проростали. І що я взнала? Що баклажан проростає 3-4 тижні, але довжина того часу, поки не проростає баклажан, це ще залежить від глибини посадки насіння. Дуже сильно залежить. От. Якщо насінина буде занурена глибше, тобто його треба не глибоко висівати, на кілька міліметрів. Якщо, от, наприклад, 8 міліметрів заглиблено, засипано насіння, то воно сходить один місяць. Це в мене так і відбулося. А якщо 2 сантиметри, то 2 місяці він буде сходити. Ще бажано перед посадкою насіння промочити в температурі в гарячій воді. От тоді воно, ну, десь 50 градусів, щоб була вода, і воно тоді швидше проросте. Ще що, довжина світлового дня.